Що ж, друзі, на місці старого світопорядку поступово утворюється такий от вакуум безправ'я і права сили. Звісно, це непокоїть мене, це непокоїть, гадаю, багатьох із вас. Але фаталізм ще нікого і ніколи і ні до чого хорошого не приводив. Нам треба працювати на міжнародному треку, як би складно не було. Нам треба пояснювати нашим партнерам суть небезпеки росіян. Не лише небезпеки для нас, але й для них також. Кожен українець, який перебуває за кордоном, має також адвокатувати Україну у спілкуванні зі звичайними американцями, європейцями, іншими мешканцями нашої планети по всьому світові. Нагадуйте, що у нас іде війна, що Росія вбила тисячі дітей, викрала і вивезла десятки тисяч дітей, вбила десятки тисяч цивільних, якщо не сотні, що на окупованих територіях за українську мову можна бути закатованим насмерть у підвалі, що росіяни знищують українські книжки, знищують українську церкву і запроваджують ще більшу диктатуру, ніж на юридично визнаних землях Російської Федерації. Дітей мілітаризують, українських дітей на захоплених окупованих територіях ставати гарматним м'ясом. Одним словом, росіяни чинять справжній геноцид. І якщо Україна впаде, то на землях Європи буде не набагато краще.